Добрий день всім добрим людям і глядачам мого каналу Мій Затишок. Сьогодні я хочу показати, як я готовлю дуже класне блюдо. Це і смачно, це і гарно, це і корисно. Це буде найлегший і самий добрий, самий смачний омлет на світі. Це омлет Пуляр. Що для цього нам потрібно? 5-6 яєць, це сіль, 15 грам молока, олійка. Для декору можете обрати що завгодно. Це може бути і хамон, і креветки, авокадо, сир, томати, перець, зелень, що завгодно. Перше, що ми робимо, ми відокремлюємо жовтки від білка або ж білки від жовтка, як кому хочеться. Збиваємо трошки наші жовточки. Так, збиваємо, підсолюємо. Та вливаємо сюди наше молочко. Буквально чуточку-чуточку потрібно молочка. Відставили наші жовточки і тепер приймаємось за білки. Білки ми підсолюємо по смаку кожного. Так, беру свого помічника і добре збиваю до гарної-гарної піни. Збиваємо довгенько.
Збивати білки треба на самій високій швидкості десь хвилин 8. Коли вони готові. А дивіться, вони вже не льються. Ось бачите, навіть не випадають з чашки. Ось. Єле-єле там шевеляться. Так, все, готуємо. Виливаємо на змащену олійкою сковорідку нашу жовточки і ждемо, поки жовточки схватяться. Закрили кришечкою і чекаємо. Так, жовточок схватився, і тепер ми на нього викладаємо наш білочок. Отак рівненько. Ну, трошки вийшло нерівненько, але ж буде гарно. Так. Можна скористатися і лопаточкою. Так. Отак. Гарно. Ну, ти бачиш, не доліпила. Так, все. І залишаємо десь на 5-6 хвилинок. Засікаємо. Так, дивіться, яка у нас уже краса. Так, перерізаємо акуратно. Ще було б хорошо газ виключити, ну таке. Так, перерізали. Так, беремо <clears throat> блюдо і викладаємо. Так, видно вам? Так, виложили.
А іншу частину ми акуратно ложимо на цю частину. От, щоб получився отакий фокус. Дивіться. Отакий у нас фокус вийшов. Дивіться, який пишний, красивий омлет пуляр. Ну, тепер будемо прикрашати. Ось вже і готовий наш омлет пуляр. Ви подивіться, який він легкий, неначе хмаринка. Я прикрасила його зеленню, моцарелкою, томатиками та перчиком. Так що готуйте обов'язково омлет пуляр. Це смачно, гарно і корисно. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Пока-пока!